Кармічні вузли міняють свій знак, і саме в січні, починаючи нову енергію року, ми зіштовхуємося з новими кармічними задачами. Тож поговоримо, що таке кармічні вузли, як до них ставитися, що принесуть. А в наступній частині відео я, звісно, розкажу, що для кожного знаку зодіаку очікувати саме в темі карми та відпрацювання кармічних уроків на півтора роки. Тому що насправді кармічні вузли дванадцятого січня міняють свій знак, і вони являються такою астрологічною точкою, яка, звісно, на небі як планета не існує. Тому це прорахунок, який я вважаю найбільш точним і найбільш специфічним для конкретно астрології. Тому це такий астрологічний термін. Кармічні вузли – це е, такі точки, які вказують на концентрацію на певній осі в гороскопі, тобто задіюють два доми гороскопу для кожного з нас, два сектори життя, дві енергії, які разом формують такі уроки та кармічні завдання на півторарічний період, які справді заставляють пропрацьовувати певні е, тематики у конкретних темах і сферах життя. Тож вони роблять специфічні обставини для вас, які протягом півторарічного періоду трансформуються і заставляють вас дійсно діяти. Тобто нейтральними по відношенню до кармічних вузлів немає ні одної натальної карти, яка не резонує з цими точками. Коли у нас щось відбувається на небі, ми, звісно, відчуваємо, наскільки резонанс для кожного знаку зодіаку і конкретно для чіткої натальної карти, наскільки чітко задіяна ця ситуація. А ось по кармічним вузлам такого немає. Тому що немає, що хтось більше чи менше взаємодіє з ними. Є тільки чітко, в яких темах. Тобто все життя ми боремося з певними кармічними задачами, ми їх проходимо, і, власне, коли ми їх не пройшли в попередньому циклі такої ж осі, ми допрацьовуємо їх у наступному. Тож давайте розберемося в цілому. Кармічні вузли мають цикл в вісімнадцять років. Зараз вони переходять на вісь Риба-Діва. По-перше, це дуже важливо стосовно самих знаків Риби та Діви. Ця вісь, вона така чітка. Це боротьба духовного, інтуїтивного, такого непідкріпленого матеріальним, ем, цілеспрямованого бачення світу. Але Діва, наприклад, це зовсім інша енергія. Це матеріально, це прагматично, це структурно. І тут ми бачимо, що в цій осі є два вектори. І вони між собою будуть зараз задіяні. І саме це є ключиком до того, як проходити ті задачі, які будуть перед вами стояти в найближчі півтора року. Тож, як взагалі характеризуються вони і яка в цій осі більш важливіша задача, дуже просто зрозуміти, оскільки вісь задіяна з двох кармічних вузлів, це лунні кармічні вузли. Один із них, як Раху, так ви ще чули, це кармічний вузол, який, як голова дракона, направлений вперед. Це, в принципі, в перекладі означає голова дракона. Тому Е, направлений вперед – це та задача, яка ставиться і з якою ви зараз будете е, проходити її, боротись. І Кету – вузол минулого, який задіює хвіст дракона. Це в прямому хвіст дракона. Тобто те, що з минулого з вами тягнеться, як кармічний хвіст, і е, допомагає, є ключиком для того, аби пройти по задачі е, кармічного вузла майбутнього. Знаю, що не всім стало зрозуміло, але хто проходив курс «Астрологія для себе» у мене, то розуміє, про що йдеться, і запрошую вас також на консультації, аби детальніше розібратися в тих кармічних вузлах, які у вас в натальній карті. Тому що тут, власне, теж є одна підказка. Ми розуміємо, що цикл кармічних вузлів вісімнадцять років, а значить, ви вже зіштовхувалися з подібним у своєму житті. І тут потрібно розуміти, з ким максимально буде резонувати і в кого будуть найжорсткіші, найсильніші, але й найцікавіші кармічні задачі на найближчі півтора року. Саме в тих, хто був народжений е, з такими ж кармічними вузлами. Тобто ви йдете по кармі свого призначення в даній реінкарнації, от в цей період півтора роки. І це люди, яким зараз вісімнадцять-дев'ятнадцять років, це люди, яким зараз тридцять шість тридцять сім років, люди, яким зараз п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять і також сімдесят три сімдесят чотири. Тобто, по, по факту, ви народжені з такими ж кармічними е, задачами, які зараз будете як здавати екзамен і проходити в цей півторарічний період. Думаю, так стало зрозуміліше. Коли ж це було попередній раз? Ви можете пригадати період із липня дві тисячі шостого року по грудень дві тисячі сьомого. Цей півторарічний кусочок часу був в такій же тематиці. І також можна врахувати півцикл, який дасть підказку, бо ті речі, які ви тоді пропрацьовували, зараз будуть відгукатися. І тут варто згадати півцикл з листопада п'ятнадцятого року до е, травня сімнадцятого року. Ось що було в ці проміжки часу, варто собі записувати. Я завжди кажу, треба вести астрологічний щоденник. Коли ви ось, я говорю зараз про зміну вузлів. Напишіть собі, що це у вас і як це програється в січні. Хто має свої персональні прогнози на січень, знає, чи у вас саме в січні відбудеться е, кармічний такий прорив та зміна теми. Тому що за півторарічний час, звісно, є кілька точок, які резонують напряму з вами, і там буде найбільший прояв цієї задачі. І для того, щоб його щитати, зрозуміти, з чим ви боретеся, якраз важливо вести щоденники. Окей, сьогодні відео таке більше повчальне. А, якщо вам подобається такий формат, аби трошки більше роз'ясняти вам про астрологію, дайте знати в коментарях. І, звісно, напишіть, будь ласка, як у вас попередні вузли програлись, з чим ви боролись попередні півтора року. Тому що зараз в січні ви знаєте, з чим. При момент переходу кармічних вузлів на нову вісь, ми завжди завершуємо кармічний урок, чи погано, чи ні, здаємо його чи ні, але ми завершуємо, ідуть ситуації та обставини, які підводять підсумок оцього півторарічної боротьби з певною ситуацією. І от що це у вас, з чим ви зараз зіштовхнулись, що почалось півтора роки тому?
І що зависало або довго тривало. У мене теж є така ситуація, вона саме виникла в момент, навіть фактично в перші дати, в першу декаду зміни вузлів. Це було влітку півтора роки тому. Я поїхала у відпустку, і е, у мене документально зависла ситуація, і вона була, власне, по новій осі е, зміни кармічних вузлів. І в резонансі це накладалось на мою натальну карту дуже сильним проявом. І ось зараз міняються кармічні вузли, я тільки зараз розв'язала це документальне питання. Уявіть, як це все чітко астрологічно можна передбачити. Тому відслідкуйте, що зараз відбувається. Це мега важливо. Що завершується і що нове формується як ситуація, тому що з цим ви будете поратися найближчі півтора року. Що варто ще знати про це? Що кармічні вузли, вони рухаються в ретро-напрямку. І в більшості натальних картах вони ретро. І знайте, люди, в яких ретро, їх більшість, і ви, це, типу, це не особливість. Тому що якщо в натальній карті є, наприклад, ретро Меркурій, це особливість карти, це треба врахувати. А коли в натальній карті ретро-вузли, це значить, що вони в нормальному положенні. Тому дивіться, у кого вони директні, зверніть увагу. У вас кармічні задачі по одному і по другому вузлу ідуть в прискореному і більш збільшеному гіперболізованому ефекті. І тому, коли з вашою картою, наприклад, вісь співпадає зараз, так як було у мене от по моєму прикладу ситуації, вони дуже яскраво проявляються, ці ситуації. Ви прям чітко бачите, що діє. Тому знати особливість своєї натальної карти варто. Що взагалі знак риби і знак Діва дає? Давайте так підсумуємо у цьому відео. Риба як те, що нам треба вивчити на найближчі півтора року і навчитись застосовувати. Нептун – управитель риби, а це значить, що в цей період, звісно, будуть загострюватися залежності, але підвищуватись інтерес до психології, погіршуватись психологічний стан здоров'я і також діагностуватися певні психічні зрушення, але відкриватися шанс до вивчення езотеричних наук та духовності. Медитації, пропрацьовка себе, працю, робота з підсвідомістю та психологією – основна задача в проходженні задач по кармі в ці півтора року, базуючись на попередньому досвіді, який включав у себе певну стратегію. От зараз дуже закрутила це словами, але тобто варто прораховувати, які, яким напрямком почати, тобто діви е, якості застосовувати, коли це прагматизм, організація і розрахунок. Підходити практично до того, або практикувати до того, що духовний світ тебе спрямовує. До свого розвитку, особливо свідомості, підходити через матеріальні цінності, тобто обґрунтовано розуміти, що тобі для чого потрібно. І багато хто знайде своїх коучів, наставників, менторів, спеціалістів В конкретному секторі, в якому будуть задіяні кармічні задачі. Ставте лайк і продовжуємо в наступній частині для кожного знаку зодіаку, що це буде. Про кармічні вузли, які міняють свій знак дванадцятого січня двадцять п'ятого року, що вони нам принесуть і кожному знаку, це відео продовження. Першу частину ви можете знайти. Е, давайте поговоримо про те, що вісь риба-діва принесе в загальному, яке пропрацювання. По-перше, маємо розуміти, що це трохи хаос, це акцент на залежностях, які виникають у людей, і на боротьбі з ними. Це відродження, це духовність, підтримка, віра, знову ж таки, стрибок різних релігій, конфесій і групування людей, це е, зміна світогляду. І це така нептуніанська енергія. Щось може бути мутним, десь варто вміти затуманити, а все ж таки е, стрибок інтересу, зацікавленості та використання спеціалістів в підтримку саме з духовних напрямків і розвиток самосвідомості. Через попередній досвід по знаку Діви. А Діва – це попередні матеріальні досягнення, чітка стратегія, розрахунок та організація. Тобто треба вміти так організуватися, щоб врешті приділити час собі, своєму саморозвитку і своєму ментальному здоров'ю. Стрибок інтересу до психології, а також стрибок діагностики психологічних, психічних відхилень і прорив в медицині стосовно боротьби е, з такими явищами, наприклад, як панічна атака. До речі, якщо таке явище у вас колись зустрічалось, а е, дайте знати в коментарях, тому що в мене є навіть окремі відео про те, як боротися і чому виникають панічні атаки. У мене є навіть мій досвід проходження панічних атак, тому е, дайте знати, чи вам це цікаво, може я просто поновлю це відео, і на Ютубі завжди є багато розширено інформації на цю тему, тому що це фактично нове захворювання, з яким ми зіштовхнулися тільки кілька років тому і признали його медично, що воно є як відхиленням від норми. Давайте тепер розбиратися по кожному знаку зодіаку. Овни. Овни – це дванадцятий та шостий дім гороскопу, і це точно завершення, виздоровлення, е- уклад попередній життя, в якому ви знаходилися, може бути такий змінений, від чогось вам доведеться відмовитися. Для багатьох це переїзд, причому в далеку країну. Тельці, одинадцятий та п'ятий дім, а це означає, що у вас розширюється комунікація, і е, у когось це може перейти в розріз, що ви знаходите людей, якими захоплюєтесь, а в когось може перерости в те, що вами починають захоплюватися. І, власне, тут треба бути готовим навіть до слави та популярності. Близнюки, десятий та четвертий, і тут питання зміни статусу для багатьох – це зміна документів, які стосуються вашої особи. В когось прізвище, в когось прописка, в когось місце проживання та приналежність, наприклад, як паспорт.
Раки, дев'ятий та третій, а це означає, що для вас великі нові горизонти та нові знання відкриваються через людей. Тобто контакти, нові знайомства і взагалі таке посередництво, вам люди несуть інформацію і треба вміти швидко скористатися нею. Леви, восьмий та другий, ох, фінансова вісь, яка зав'язана на тому, що треба навчитись використовувати чужі фінанси, бути готовим до великих надходжень. Вони нелегко будуть даватись, але ви здатні притягнути до себе щось, що не самі заробляєте в великих е, цінностях матеріальних. Хтось просто заінвестує в щось велике, хтось візьме кредит, а хтось навчиться десь отримувати гроші, наприклад, як через якісь соцвиплати. Далі у нас діви, і це сьомий і перший дім, а це означає партнерство та фокус на тому, з ким я можу взаємодіяти, кого я обираю, і цього разу пам'ятайте, що тут треба енергію риби застосувати, базуючись на тому, хто я. Тому багато з дів визначаться, хто я, знаєте, як піднімуть свою самооцінку і зрозуміють, а хто ж мені гідний і хто мені потрібен. В партнерстві в роботі, в партнерстві в особистому житті. Взагалі, вибір партнера як фокус на тому, аби побудувати хороше партнерство, але вже по-новому, відштовхуючись від свого досвіду. Далі у нас Терези, і це шостий, дванадцятий, а це питання фокусу на собі і укладу життя свого. Це означає, що нова дієта, новий спосіб там занять спортом дає вам нові можливості і новий ресурс. Ресурси тіла – це те, що ви маєте навчитись задіювати, відмовляючи собі у чомусь, що вже себе віджило. Наприклад, хтось перейде на вегетаріанство або просто на режимне харчування, і це піде в плюс до тіла. Звісно, що таке приходить через якусь потребу, тобто може змінитися графік життя, і тому вам доведеться якось докласти зусиль і до зміни а, своїх побутових звичок. Скорпіони, п'ятий, одинадцятий, і тут цікаво, тому що у скорпіонів реально кайф та релакс на півтора роки забезпечений. Тут ви можете піти в омут з головою в закоханість, в роман, в щось таке неймовірно кайфове, від чого ви будете отримати задоволення. Багато хто займеться нарешті справою, яка є істинною реалізацією для вас. Стрільці, четвертий, десятий, питання домашнє, дому, приналежності додому, інвестицій в нерухомість, питання ремонтів може ставати несподівано. І хтось може до вас просто приїхати пожити, ось таке може статися несподівано, і вам доведеться навчитися взаємодіяти через теж енергію риби, через духовність з людьми, позбутися якихось своїх таких якостей, які не дають вам змиритися з ситуацією, яка до вас приходить в дім. Козироги, третій, дев'ятий, комунікація збільшується, люди навколо збільшуються, оточення міняється, вам треба адаптуватися до спілкування з новими людьми. Цікаво, тому що вас тут буде прокачувати на те, аби вмикати емпатичність. Емпатія дасть вам нові знання і буде відкривати для вас нових людей просто неймовірно. Тобто ви можете реально насолодитися новими знайомими, друзями, які будуть входити в ваше життя, вони будуть давати вам матеріальну користь, якщо ви будете від-, з відкритим серцем до них розположені.
Водолії, це другий восьмий, тут питання заробітку, фокусу на роботі, прохання про підвищення зарплатні, наприклад, стає як таким життєво необхідним для погашення якихось питань своїх фінансових. Може бути таке, що вам доведеться там вкластися в навчання дітей, і вам для цього потрібно буде додатковий заробіток навіть застосувати, просити про підвищення зарплатні на роботі, тому що погасити треба кредит. Ось такі комплексні ситуації заради збіль... із-за витрат потреба більше заробляти, і ви це зможете зробити. Риби. О, цікаво. Рибки просто як рибки в воді. У вас дійсно починається супервдалий період, і ці півтора року ви будете ну, насолоджуватись собою по-новому, бо тут зміни як і зовнішності, так і свого напрямку, відчуття свого покликання. Ви як риба в воді. І взагалі для риб вдала біла полоса стартує. Це знають і ті, хто бачив прогноз на рік. Рибки, кайфуйте. Те, що вам потрібно, це базуватися на тому, з ким ви раніше зіштовхувались. Люди з попереднього, з вашої там частини життя дали вам величезний досвід. І ось на цьому досвіді ви зараз стартуєте по-новому. Всі ситуації, які будуть складатися, будуть заставляти вас бути новим, але враховувати, що вам хтось міг рекомендувати, десь ви брали в когось консультації, хтось вам щось радив, а ви це тоді не врахували. Зараз ви ніби повертаєтесь до тих питань, аби сформувати себе по-новому. Кармічні вузли тепер ще узагальним підведемо підсумок. Це не щось страшне, це крутий ключик, підказка, з чим вам доведеться поратись і, значить, куди фокусувати свою енергію на найближчі півтора року. Маю надію, що ви розібралися з тим, що у вас в натальній карті, і скажу відразу, що кармічні вузли, вони дають нам можливість себе прокачувати. Але, звісно, ми обираємо, чи йти цим шляхом, чи ні. Тому в якій осі вони зараз знаходяться, це наш ключик до фактично всього, що відбувається в житті, а особливо до того, в яких секторах гороскопу вони у вас задіяні. Дивіться саме свій знак по сонцю тут, чітко по сонцю. І цікаво, бо це лунні вузли, тобто лунні вузли саме на сонячний знак діють. І що цікаво, що пам'ятайте, що раціональна, матеріальна і така формальна діва – це попередній досвід в тій сфері життя і в тих секторах, які у вас задіяні, буде допомагати, але користуватися для проходження кармічних задач треба формулою, якою користується знак риби. Це знаходити своїх, це бути гнучким, це бути інтуїтивним, це вміти спілкуватися навіть без використання мови. Тобто це... І це така плавучість. Тобто, коли я йду за течією, я відчуваю, що нове, я йду за трендами, тенденціями, я вирулюю з ситуацій, я вірю в себе і я духовно, інтуїтивно налаштовуюся, також довіряю людям.
Відчуваю, хто мій, знаходжу своїх. Нехай саме так з вами і стається, і ви дійсно будете на хвилі проходження цих кармічних задач на піднесеному духовному настрої в самопропрацюванні. Ставте лайк обов'язково. Я чекаю в коментарях, хто ви, які у вас там в натальній карті вузли, і як ви відчуваєте, що зараз несеться. Бо вже зараз це відбувається, і ви вже знаєте, які ситуації вас чекатимуть в пропрацьовці на півтора року. Бо в момент зміни кармічних вузлів знаку завжди йдуть ситуації підказки, і то серйозні, і їх неможливо пропустити.